Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найбільш впевнений матч на цю суботу, на мою думку. Я вважаю, що це матч Лечче Наполі, тому що тут є фактори, які говорять нам про те, що можна взяти досить впевнену ставку, і вона матиме високі шанси на успіх. І поговоримо також про те, які мінуси є, що може піти не так у цій ставці і де ми можемо, можна так сказати, прогоріти. Вважаю, що все має бути чудово і ця ставка має заходити. І щоб максимально розібратися в цьому матчі, обов'язково додивись це відео до кінця та постав лайк на удачу, щоб у ці вихідні в тебе зайшли усі ставки. В першу чергу варто відзначити той фактор, що Інтер із Наполі в боротьбі за чемпіонство поступився в матчі проти Роми і тим самим випустив Наполі вперед. В минулому матчі Наполі ми ставили на них, Наполі успішно перемогли і тим самим відірвалися від Інтера на три очки. Для того, щоб Наполі стали чемпіоном Італії, гарантували собі чемпіонство, їм потрібно в цих чотирьох турах, які залишились, виграти в трьох матчах і бодай в одному зіграти в нічию. Це на випадок, якщо Інтер переможе у всіх чотирьох, то тоді буде різниця між командами всього в одне очко, тобто Наполі матиме перевагу в підсумку. Тому Наполі буде грати на всі сто відсотків для того, щоб здобути це чемпіонство. І я вважаю, що в матчі проти такої слабкої команди, ну на перший погляд слабкої за результатами, це видно, Наполі не буде грати якось на утримання результату, на нічию, тому що пізніше доведеться все перемагати. Для чого це робити, якщо можна уже викладатися на максимум, тим більше суперник не найсильніший. З іншої сторони, у нас Лечче, в яких також є своя мотивація, тому що вони знаходяться біля зони виліту. Різниця між зоною виліту та Лечче всього в два очки. Це дуже низька різниця, і команда буде пробувати засушити якусь гру, тому що грати на перемогу проти Наполі, ну, навряд чи у них вийде, тому що як тільки Лечче захоче якось відкритися і поатакувати, то швидше за все Наполі просто їх за це накаже. Зараз ми бачимо, що у Наполі невисокий середній тотал, команда досить прагматично грає. Тотал більше трьох з половиною вони рідко пробивають, і оскільки Лечче також має невисокий середній тотал і навряд чи команда буде тут відкриватися, і в випадку, якщо Наполі заб'є один чи два м'ячі, вони будуть вести матч до логічного завершення, то я очікую тут невисокої результативності. До речі, в цю суботу дуже багато ставок буде помимо цього матчу, і усі ставки від мене абсолютно безкоштовно, а також відкритий чат для обговорення матчів, де завжди є цікаві ідеї для ставок, ви зможете побачити в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Максимально корисний телеграм-канал, як я вже й говорив, з відкритим чатом. Усі ставки безкоштовні, також там є регулярні розіграші. На Лігу Чемпіонів розіграємо досить крупну суму. Минулого тижня ми розіграли на Лігу Чемпіонів п'ятнадцять тисяч гривень, в цей раз буде точно більше.
Тому не пропускайте це все та підписуйтесь на телеграм за посиланням в описі під цим відео. На цей матч я розглядаю дві ставки. Перша з них — це просто перемога Наполі. Можна більш ризикований варіант — це фора мінус один на Наполі. Тут може бути і мінімальна перемога Наполі. Тому кращим варіантом для того, щоб взяти за більший коефіцієнт, буде перемога Наполі та тотал менше чотирьох з половиною. Навряд чи тут буде феєрія голів. Наполі має прагматично перемогти свого суперника. І також, як альтернативний безпечний варіант і страхівка від того, що буде нічия, можна взяти ікс два та тотал менше трьох з половиною на Наполі. Кінцева моя ставка, звісно, буде в Телеграмі, тому підписуйтесь на Телеграм, пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ну і також підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нових цікавих відео. Всім дякую за перегляд.